Добрий день, шановні читачі! Завтра виходить новий номер газети «Вісті Придніпров'я», і він точно вартий вашої уваги. Ось що ми для вас підготували. Головна історія номера – надихаючий шлях Олександра Орєхіна, підприємець із Запорізької області, який через війну втратив усе, знайшов новий дім на Дніпропетровщині та відродив свій бізнес. Як органічні продукти стали його життям? Читайте в ексклюзивному інтерв'ю. Державний бюджет 2025, рекордні витрати на оборону, нові податки та підтримка соціальних галузей. Як це вплине на кожного українця та чому важлива ефективність витрат, читайте у детальному матеріалі. Корисна інформація. Як споживачам Дніпропетровщини дізнатися про графік технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Усі деталі, включно з новими реквізитами для платежів, ви знайдете у нашій статті. Згуртованість громади. Як мешканці Вільногірська організували благодійну акцію для підтримки ЗСУ. Майстер-класи, концерти та ярмарки. Кожна гривня стала внеском у наближення перемоги. Життєва історія. Як переселенка з Донецька відкрила бізнес із виробництва готових домашніх страв для військових та цивільних. Борщ, вареники, голубці. Зберігаємо традиції навіть у складні часи. Домашні улюбленці – справжні терапевти. Як тварини допомагають боротися зі стресом і покращують здоров'я. Читайте про їхній неймовірний вплив на нас. А ще апетитні рецепти на будь-який смак. Цього разу ми підготували пшоняний куліш, апельсинові оладки та новий варіант салату олів'є. Купуйте та передплачуйте «Вісті Придніпров'я» – ваш надійний провідник у світі новин і корисної інформації. До зустрічі завтра на сторінках газети. «Вісті Придніпров'я» завжди з вами.